Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ сорок восьмий. Частина п'ята. Того ранку чувак сміттєбак вирушив у путь о десятій тридцять за гірським часом. Просувався він повільно, йому часто доводилося дряпатися капотами й дахами машин, так щільно вони стояли. І коли він дійшов до першої таблички з написом «Тунель закрито», було вже чверть на четверту дня. За цей час він покрив миль з дванадцять. Дванадцять миль. Небагато, як для чоловіка, який перетнув двадцять відсотків країни верхи на велосипеді. Та, враховуючи перешкоди на дорозі, сміттєбак вірив, що дванадцять миль – це досить круто. Він міг давно повернутися і сказати пацану, що тут не проїхати. Ну, якби він узагалі мав намір повертатися. Ясна річ, робити він цього не збирався. Чувак сміттєбак не зачитувався книжками з історії, після електрошокової терапії читати зробилося важкувато, і він не міг знати, що давнину королі з імператорами часто вбивали гінців із поганими новинами просто зі злості. Йому було досить і власного знання, він достатньо надивився на пацана, щоб не сумніватися, бачити він його більше не хоче. Він стояв, роздивляючись чорні літери на помаранчевому ромбі дорожнього знака. Його збили, і тепер він лежав під колесом машини, яка могла бути найстаршим у світі Юго. Тунель закрито. Який ще тунель? Сміттєбак замружився, прикривши очі рукою, і йому здалося, що він дещо побачив. Він пройшов ще триста ярдів, у разі потреби перелазячи через автівки, доки не дістався до страшного місива із розбитих автомобілів і людських трупів. Деякі авто з вантажівками згоріли до самих каркасів. Серед них виднілося багато армійських машин. Чимало трупів були вдягнені у камуфляжну форму. За цим побоїщем, сміттєбак не сумнівався, що тут сталася сутичка, продовжувався затор. А далі дорога зникала у двох соплах того, що, коли вірити велетенській таблиці, прикрученій до природного каменю, називалося тунелем Ейзенгауера. З калатанням серця сміттєбак підійшов ближче. Він не знав, як діяти далі. Ті два врізані у скелю сопла лякали його, і коли він наблизився до них, його переляк перетворився на справжній страх. Він би чудово зрозумів почуття Ларі Андервуда, коли той дивився на тунель Лінкольна. У ту мить вони, самі того не відаючи, побраталися, адже відчували точнісінько однаковий жах. Головна відмінність полягала в тому, що хідник у тунелі Лінкольна встановили вище від дороги, а тут він був таким низьким, що деякі автівки намагалися ним скористатися.
Багато машин завмерло з однією парою коліс на тротуарі. Тунель був дві милі завдовжки, крізь нього можна було пробратися лише повзком, від машини до машини, у цілковитій темряві. На це пішла б не одна година. Чувак сміттєбак відчув, як усередині все обірвалося. Він ще довго витріщався на тунель. Більш ніж місяць тому Ларі Андервуд зайшов до свого тунелю попри крижаний страх. Після тривалих роздумів чувак сміттєбак розвернувся і рушив назад, до пацана. Його плечі обвисли, кутики губ тремтіли. Розвернувся він не тому, що попереду не передбачалося нормальної доріжки, не через довжину тунелю. Сміттєбак усе життя прожив в Індіані і навіть не уявляв, скільки тягнеться тунель Ейзенгауера. Ларі Андервуда штовхав уперед, а той контролював його фірмовий егоїзм і звичайне бажання вижити. Нью-Йорк – це острів, і Ларі мусив з нього вибратися. Тунель був найшвидшим для цього способом, тож він збирався пройти якомога швидше і зробив це так, як пив бридкі ліки, закривав носа і хутенько ковтав. А чувак сміттєбак був побитим створінням, він звик приймати удари долі та власної незбагненної натури, і робив це однаково, схиливши голову. А зустріч із пацаном позбавила його залишків мужності. Можна сказати, що цей катаклізм промив йому мозок. Його мчали на швидкостях, на яких людей хапають інсульти. Йому погрожували смертю, якщо він не вип'є бляшанку пива зараз, або ж вип'є та зблює. Його ґвалтували дулом револьвера. Його мало не скинули просто з обриву, з висоти в тисячу футів. Тож чи міг він нашкребти достатньо хоробрості, щоби проповзти дірою, пробуреною у підніжжі гори, темною дірою, у якій йому могли трапитися бозна які страхіття? Чи міг він наважитися на таке після всього пережитого? Не міг. Може, інші й могли б, та тільки не він, не чувак сміттєбак. І в думці про те, щоб вернутися назад, крилася певна логіка. Так, то була логіка скривджених і напівбожевільних, однак вона мала свою химерну принадність. Сміттєбак перебував не на острові. Якщо йому доведеться повертатися і йти аж до вечора наступного дня, щоб знайти обхід, він це зробить. Так, йому доведеться пробиратися повз пацана, однак сміттєбак гадав, що пацан міг передумати та забратися геть попри всі заяви. Або ж міг напитися в зюзю, міг навіть, хоча сміттєбак дуже сумнівався, що йому коли-небудь так неймовірно поталанить, просто сконати. У найгіршому випадку, якщо пацан досі там, чекає та пильнує, сміттєбак міг посидіти в схованці, доки стемніє, тоді прокрастися повз нього, наче тхір.
Якась дрібна тварина. А потім він прямуватиме на схід, доки не знайдеться потрібна дорога. Назад верталося швидше. Чувак сміттєбак дійшов до цистерни, з якої востаннє бачив пацана та його славетне купе-двійку. Цього разу він не виліз на гору, де б його силует виразно виднівся на фоні вечірнього неба. Натомість поповз далі навколішки від машини до машини, намагаючись не шуміти. Пацан міг бути на варті. З такими, як пацан, ніколи не можна бути певним, і краще не ризикувати, щоб боком не вилізло. Сміттєбак зловив себе на тому, що даремно не прихопив гвинтівку одного з мертвих солдатів, хоча зброю навіть у руках не тримав. Він повз далі. Камінчики болюче впиналися в його руку клешню. Була вже восьма година, і сонце спустилося за гори. Сміттєбак присів біля капота Порше, об яке пацан розбив пляшку Ребел Єлло, і обережно висунув голову. Так, на дорозі стояла купе двійка, яскрава золота фарба сяяла блискітками, бубнявіло опукле лобове скло, а кулячий плавець впинався у вечірнє, подібне до велетенського синцю небо. Пацан розвалився за флуоресцентно-помаранчевим кермом, очі заплющені, щелепа відвисла. Серце чувака сміттєбака переможно забарабанило. «П'яний», – стукало воно, – «п'яний, як чіп, п'яний». Сміттєбак подумав, що коли пацан очуняє, він може бути вже миль за двадцять. Однак рухався він обачно, прошурхотів від машини до машини, як водомірка, що ковзає поверхнею тихого озера, прошмигнув купе з лівого боку і подався на схід. Відстані між автівками більшали. Купешечка перемістилася на дев'яту годину ліворуч, тоді на сьому, тоді на шосту, опинилася просто позаду. Тепер сміттєбаку лишилося наростити відстань між ним і тим божевільним «Ти, гівно тупориле, ані руш!» Сміттєбак завмер, як був, навкарачки. Він нацюняв у штани, а розум перетворився на чорного птаха, що скажено молотив крилами в його голові. На паніку. Він повільно озирнувся. Сухожилля у шиї заскрипіли, наче дверні завіси дому з привидами. Позаду стояв його величність пацан у райдужній золотаво-зеленій сорочці з парою линялих вельветових вставок. У кожній руці він тримав по револьверу, а обличчя скривила люта гримаса ненависті. «Я просто роз... розвідував, як воно в цьому напрямку», – почув сміттєбак власний голос. П-п «Перевіряв, чи чисто на горизонті». «Ага, довбодятле, перевіряв. Навколішки перевіряв. Зараз очищу твій сраний горизонт, ану стань».
Якимсь чином сміттєбак зіп'явся на ноги та, щоб не впасти, схопився за дверну ручку машини, яка стояла праворуч. Два дула револьверів-близнюків здавалися йому такими ж великими, як і два сопла тунелю Ейзенгауера. Він дивився смерті в очі. Сміттєбак це знав. Цього разу жодні слова її не відведуть. Подумки він молився темному чоловікові. Благаю, якщо на це твоя воля, життя за тебе. То що там? Спитав пацан. Аварія. Тунель, геть закоркований, тому я і вернувся тобі розказати. Будь ласочка. Тунель, простогнав пацан. Ісусе волохатий старий лисий Христе, він знову насупився. Брешеш мені, підарюго? Ні, ні, присягаюся, там був знак, тунель Айзенгувера. Може, неправильно прочитав, бо в мене проблеми з довгими словами, я... Завали варняколо, скільки до нього? Миль вісім, а то й більше. Пацан на хвильку змовк, дивився на дорогу, що тяглася на захід, а тоді пронизав чувака сміттєбака блискучими очима. Хоч сказати, що цей затор у вісім миль завдовжки? Ах ти ж сука брехлива! Великими пальцями пацан відклацнув курки та звів їх лише наполовину. Сміттєбак не міг відрізнити запобіжне зведення від повного, а повне зведення від мішка з жабами, тож заверещав, наче жінка, і затулив очі руками. «Без балди!» – кричав він. «Без балди, клянуся, клянуся!» Пацан довго дивився на нього. Урешті він опустив курки на револьверах. «Сміттєбачку, я тебе вб'ю», – сказав він, усміхаючись. «Заберу твоє сране життя. Та спершу ми прошвернемося до затору, повз який протиснулися вранці. Спихнеш мікроавтобус з обриву, а тоді я вернуся та пошукаю об'їзд. Свою тачку я, бляха, не кину», – роздратовано додав він. «Ні за що, ні за як». «Прошу, не вбивай», – прошепотів сміттєбак. «Будь ласочка, не треба». От спихнеш з обриву той «Фольксваген» менш ніж за п'ятнадцять хвилин, тоді подумаю, – сказав пацан. Віриш у цю херню муйню? Так, кивнув сміттєбак. Та він подивився в ті надприродно блискучі очі як слід і не повірив пацанові ані на крихту. Вони рушили назад до затору. Чувак сміттєбак чвалав попереду, ледве переставляючи гумові ноги. Пацан дріботів за ним, і його шкіряна куртка м'яко рипіла потаємними складками. На його лялькових губах була примарна, мало не ласкава усмішка. Коли вони опинилися біля затору, сутінки вже майже скінчилися. Мікроавтобус «Фольксваген» лежав на боці. Трупів його трьох-чотирьох пасажирів, що перетворилися на плетиво з рук ніг, було майже не видно, і слава Богу. Пацан пройшов повз машину і зупинився на краю дороги, роздивляючись місце, яким вони протиснулися з десять годин тому. Один зі слідів від купешечки досі був там, а інший обвалився разом з узбіччям.
«Нє-а», – виніс вердикт пацан, – «ні за що тут не проїдемо. Як булками не поворушимо, то нічого не посунемо. Не квакай, я сам тобі все скажу». Чувак сміттєбак подумав, чи не кинутися вперед і не спробувати зіштовхнути пацана з обриву. Наступної миті пацан розвернувся. Його настовбурчені револьвери невимушено цілили сміттєбакові в живіт. «Чуєш, сміттєбачко, бачу, недобре замислив. І не думай віднікуватись, наскрізь тебе бачу». Сміттєбак навіжено захитав головою. «Пильнуй, сміттєбачко, схибиш і тобі срака. Ану, штовхай того фольца, у тебе п'ятнадцять хвилин». Біля посіченої розділової смуги стояв Остін. Пацан відкрив пасажирські дверцята, невимушено висмикнув із сидіння ківшика роздутий труп дівчинки-підлітка, і лівиця лишилася у нього в руці, і він майже віджбурнув її з виглядом чоловіка, який догриз до кінця індичу гомілку, та сів на її місце, звісивши ноги з машини. Він весело махнув револьвером до згорбленої тремтячої постаті чувака сміттєбака. «Час спливає, любий друже». Він закинув голову та затягнув пісню. О, онде рулить Джоні, одно яйко Джоні, хер зі жменьку, та він прямує просто на родео. Отак, сміттєбаче, хер плаксивий, прискорюйся, лишилося дванадцять хвилин. Нозі в галоп, алеманда хвиць, алеманда топ. Сміттєбак притулився до мікроавтобуса, підігнув ноги та штовхнув. Фольксваген підсунувся на дюйм два до урвища. У його серці знову розцвіла надія, цей незнищений бур'ян людської душі. Пацан був людиною ірраціональною, імпульсивною. Карлі Єйтс і його друзяки-більярдисти сказали б, що він скаженіший від туалетного щура. Можливо, якщо в нього дійсно вийде скинути мікроавтобус з обриву та звільнити дорогу для дорогоцінного пацанового купе, цей псих збереже йому життя? Можливо. Він нагнув голову, схопився за бік «Фольксвагена» та штовхнув щосили. У недавно обсмаленій руці спалахнув біль, і сміттєбак знав, що нова та вразлива шкіра скоро порепається, і тоді біль перетвориться на справжню муку. Мікроавтобус посунувся ще на три дюйми. З лоба сміттєбака струменів піт. Він забіг до його очей і пік їх, наче тепле мастило. Он де рулить Джоні, одно яйко Джоні, хер зі жменьку, та він прямує просто на родео, співав пацан. Алеманда хвиць, алеманда то. Пісня обірвалася, як гнилий мотузок. Чувак сміттєбак перелякано озирнувся. Пацан зіскочив із пасажирського сидіння Остіна. Сміттєбак бачив його профіль. Той стояв і дивився на зустрічні смуги. Там за дорогою здіймався кам'янистий, порослий чагарниками схил, що затуляв півнеба.
А це що за херня? Прошепотів пацан. Я нічого не ч... Але тоді він почув. На протилежному боці магістралі шурхотіли камінці. Раптово та в усіх барвах сміттєбакові згадався сон, що снився йому цієї ночі. У нього похолола кров, і з рота випарувалася вся слина. «Хто там?» – крикнув пацан. «Ану, озвись! Озвись, чорт забирай, а то я стріляю!» І до нього таки озвалися, та не людським голосом. Хрипкою сиреною до нічного неба зринуло виття. Спершу воно наростало, а тоді різко стишилося до горлового рику. «Святий Боже!» – зойкнув пацан несподівано писклявим голосом. Схилом по той бік дороги спускалися худі, сірі гірські вовки. Вони пробиралися між автівок і перетинали розділову смугу. Очі палали червоним, і з роззявлених пащек бігла слина. Їх було понад дві дюжини. Охоплений екстазом жаху, сміттєбак знову нацюняв у штани. Пацан вийшов з-за хвоста Остіна, звів револьвери та відкрив вогонь. Із дул виривалися язички полум'я, звук пострілів котився луною і відскакував назад, відбиваючись від гірських схилів. Здавалося, що стріляє не одна людина, а ціла артилерія. Чувак сміттєбак скрикнув і встромив у вуха вказівні пальці. Нічний вітерець розігнав свіжий, насичений і гарячий пороховий дим. Його ніс защипало ароматом кордиту. Вовки наближалися. Вони не поспішали, але й не зволікали, рухаючись швидкою ходою. Їхні очі... Чувак сміттєбак зрозумів, що не може відвести від них погляду. То були незвичайні вовчі очі. У цьому він не сумнівався. То були очі їхнього повелителя. Їхнього повелителя і його повелителя. Раптом сміттєбак згадав свою молитву, і страх щез. Він розкоркував вуха. Промежиною ширилася мокра пляма, та байдуже. Його губи розтяглися в усмішці. Пацан спорожнив обидва револьвери, поклавши трьох вовків. Навіть не спробувавши перезарядити зброю, він повернув її в кобури і розвернувся на захід. На правій стороні дороги з'явилося ще трохи вовків. Вони петляли поміж темних силуетів, мовчазних автівок, наче пасма пошматованого туману. Одна з тварин задерла морду до неба і завила. До її крику долучився другий вовк, до другого третій, а до третього цілий хор. А тоді вони продовжили наступ.
Пацан позадкував. Тепер він уже намагався перезарядити один револьвер, та пальці не слухалися, і патрони сипалися на асфальт. Раптом він здався. Револьвер випав з його руки та дзенькнув об дорогу, наче за сигналом вовки кинулися до нього. Пацан пронизливо заверещав, розвернувся та чкурнув до Остіна. На ходу він згубив другий револьвер. Зброя випала з низької кобури та заскакала асфальтом. З низьким рипучим гарчанням найближчий до пацана вовк кинувся до нього в ту ж мить, як він пірнув до Остіна та загрюкнув дверцята. Він ледве встиг. Вовк гарчав, скакав на двері та крутив жаскими палаючими очима. До нього приєдналися його побратими, і за кілька секунд вони оточили машину. Зсередини Остіна визирало маленьке кругле обличчя пацана, подібне до білого повного місяця. Низько нахиливши трикутну голову, до чувака сміттєбака рушив один з вовків. Його очі палали, як протитуманні вогні. За тебе життя! Весь страх вивітрився. Сміттєбак рушив назустріч тварині. Він простяг обсмалену руку, і вовк лизнув її. Хижак сів, обкрутивши задні лапи пишним, однак обскубаним хвостом. Пацан витріщався на нього з відвислою щелепою. Чувак сміттєбак поглянув йому у вічі, усміхнувся та показав середній палець. Обидва середні пальці. «Срака тобі, хер вилізеш!» – крикнув сміттєбак. «Чув мене? Віриш у цю херню-муйню? Хер вилізеш, не квакай, я сам тобі все розкажу». Вовк обережно взяв у зуби його здорову руку. Сміттєбак глипнув донизу. Тварина знову стояла на своїх чотирьох і легенько смикала його, смикала у бік заходу. «Гаразд», – спокійно промовив сміттєбак. «Окей, друже». Він рушив у бік тунелю. Вовк ішов за ним на зирці, наче вимуштрований пес. По дорозі до них пристало ще п'ятеро вовків, які чаїлися серед безживних авто. Тепер він ішов з одним вовком попереду, одним позаду і ще двома по боках, наче сановник з ескортом. Сміттєбак спинився та востаннє поглянув через плече. Побачене назавжди лишилося в його пам'яті. Сіре кільце терплячих вовків, що сиділи навколо маленького Остіна з блідою сферою всередині. То було лице пацана, який витріщався з віконця та ворушив губами. Вовки щирилися на нього, висолопивши язики. Вони немов питали у пацана, коли ж він дасть темному чоловікові копняка, коли ж він витурить його з Лос-Шпекаса, коли, га? Коли?
Чувак сміттєбак загадався, скільки ж ці вовки сидітимуть круг маленького Остіна, оточивши його зубатим колом. Звісно ж, відповідь лише одна – скільки потрібно. Два дні, три, а то й чотири. А пацан сидітиме і визиратиме у вікно. Їсти пити там нічого, хіба що у дівчинки-підлітка був супутник. А вдень температура в салоні авто може сягати п'ятдесяти чотирьох градусів, справжній парник. Собачки темного чоловіка чекатимуть, доки пацан помре з голоду або ж набереться достатньо божевілля, якраз достатньо, щоб відкрити дверцята і спробувати втекти. Чувак сміттєбак захихотів у темряві. Пацана зовсім небагато, по кусню на вовка не більше. Головне, щоб не потруїлися. То що, не збрехав я? – крикнув він, а тоді задер голову та захихотів до яскравих зірок. Не квакай, як віриш у цю херню муйню, я сам тобі все скажу, бляха. Його примарно сірі супутники серйозно йшли поряд, не випускаючи сміттєбака зі свого оточення та не зважаючи на його крики. Коли вони проминали пацанову купе-двійку, вовк, який йшов позаду сміттєбака, підтюпав до машини, понюхав шину Goodyear White Ovals, а тоді з сардонічним вишкіром підняв задню лапу і нацюняв на неї. Чувак сміттєбак не міг не засміятися. Він реготав, доки сльози не бризнули з його очей і побігли потрісканими оброслими щоками. Його божевілля було стравою, чиї інгредієнти вже лежали в сковорідці і чекали, доки пустельне сонце їх потушкує, довершивши готування жарким промінням. Вони йшли далі. Чувак сміттєбак і його ескорт. Коли машин на дорозі побільшало, вовки або протискалися під ними, плазуючи на животах, або вискакували на дахи і капоти, упевнені мовчазні супутники з червоними очима та білими зубами. Близько півночі вони досягли тунелю Ейзенгауера, та цього разу сміттєбак без зволікань попрямував до в'їзду у надра гори. Боятися зараз? Як можна боятися з такими охоронцями? То був довгий перехід, і незабаром сміттєбак втратив лік часу. Він чвалав навпомацки від однієї автівки до іншої. Одного разу його рука занурилася в щось вологе та огидно м'яке, і йому в обличчя пахнуло смердючими газами. Навіть тоді він не завагався. Час від часу він бачив у темряві червоні очі, вони були завжди попереду, завжди вказували йому путь. Через деякий час він почув у повітрі свіжість і прискорився. Одного разу втратив рівновагу, полетів з капота машини та болісно стукнувся головою об бампер наступного авто. Невдовзі після того поглянув угору та знову побачив зорі, що вже почали бліднути. Наближався світанок. Тунель лишився позаду. Його охоронці зникли, та сміттєбак упав на коліна і подякував темному чоловікові довгою безладною молитвою.
Він бачив його дії, бачив, як той діяв просто на його очах. Попри те, на що він надивився відтоді, як прокинувся минулого ранку і побачив, як пацан милується своєю зачіскою у дзеркалі кімнати готелю, Сміттєбак був надто збуджений, щоби спати. Натомість він ішов далі та полишив тунель позаду. Дорогу, що виринала з тунелю по його бік, також запрудило автомобілями, однак уже за дві милі їх поменшало, і сміттєбакові стало зручніше йти. Через розділову смугу від нього без кінця тягся потік машин, які хотіли потрапити до тунелю. Близько полудня він уже спускався перевалом Вейл до самого Вейла, проминаючи кондомініуми та житлові комплекси з помешканнями на одного. Тепер сміттєбак уже мало не падав од втоми. Він розбив вікно, відімкнув двері, знайшов ліжко. То було останнім, що він пам'ятав, коли прокинувся наступного ранку.